е, суб'єкта господарювання, то ми можемо почати. Е, доброго дня ще раз. Е, мене звати, як я кажу, Сорока Назар Любомирович, начальник відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки. Відповідно до змін в Закон України про оцінку впливу на довкілля, прикінцеве положення, громадські слухання під, під час проведення оцінки впливу на довкілля проводяться в режимі відеоконференції, відеозв'язку. Отже, сьогодні ми проводимо громадські слухання щодо планової діяльності ТОВ «Агробудсервіс», а саме встановлення двох стаціонарних надземних резервуарів для зберігання дизельного палива об'ємом по двадцять п'ять метрів кубічних та двох стаціонарних надземних резервуарів для зберігання дизельного палива об'ємом по п'ятдесят метрів кубічних для власних потреб підприємства. Отже, це почну коротко. Спочатку я, що планова діяльність розпочалася нуль п'ятого липня дві тисячі двадцять третього року, розмістивши в реєстрі з оцінки впливу на довкілля повідомлення про планову діяльність протягом двадцяти робочих днів зауважень до плану, до повідомлення про планову діяльність не надходило, і ми, про що було повідомлено суб'єкта господарювання листом від Департаменту екології. Враховуючи вище наведене, суб'єкт господарювання розпочав, розпочав другий етап процедури з оцінки впливу на довкілля, розмістивши звіт вісімнадцятого серпня дві тисячі двадцять третього року, розмістивши звіт про оцінку впливу на довкілля та оголошення про початок громадського обговорення звіту з оцінки впливу на довкілля в єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля. В оголошенні було вказано, що громадські слухання відбудуться у режимі відеоконференції сьомого вересня дві тисячі двадцять третього року в одинадцятій годині. Посилання було в оголошенні. Отже, відповідно до постанови про порядок проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, ми як організатори слухань Департамент екології починає, регламент надаю такий: коротко, до десяти хвилин, представляєтеся, суб'єкт господарювання, розказує про чому про планову діяльність, і потім чи суб'єкт господарювання, чи представник суб'єкта господарювання розказує про вплив даної планової діяльності на довкілля. Після цього кожен з присутніх громадськості може задати питання. Якщо суб'єкт господарювання або представник суб'єкта господарювання не може відповісти на дане питання, протягом п'яти робочих днів на дане питання треба буде надсилати в письмовому вигляді, надіслати в письмовому вигляді відповідь. Отже, почнемо громадські слухання. Хто у нас буде першим?
Доброго дня. Давайте, може, від представника <clears throat> суб'єкта господарювання. Мене звати Роман Сидор, я гірничий інженер, працюю з «Агробудсервіс». Цей звіт з оцінки впливу на довкілля виготовлений на замовлення «Агробудсервіс» в зв'язку з тим, що товариство має потребу в використанні дизельного пального, яке використовується на власні потреби для власної гірничої техніки, яка експлуатується при розробці родовища корисних копалин і для інших там потреб, власних потреб. Відповідно, на території планується встановлення чотирьох ємкостей, так як ви озвучили, дві ємкості по двадцять п'ять метрів кубічних і дві ємкості по п'ятдесят метрів кубічних, в яких буде зберігатися дизельне пальне. І також буде встановлена паливно-заправна колонка, з якої буде здійснюватися відповідна заправка техніки. Дані ємкості розташовуються на земельній ділянці, яка надана товариству в оренду, категорія земель землі промисловості, територія впорядкована, забезпечена усім належним, ведеться чіткий контроль, самі ємкості обладнані всіма необхідними засобами як безпеки технічної, так і екологічної. Також є обслуговуючий персонал, який повністю буде забезпечувати огляд, заправку і належну експлуатацію даних ємкостей і цього об'єкту.
Дякую, пане Роман, це все, так? Тоді, хто нас буде, я так розумію, по впливу на довкілля самого планової діяльності представляєтеся і представник суб'єкту господарювання, так?
Доброго дня всім присутнім. Звати мене Івашко Ігор Андрійович. Я є керівник приватне підприємство науково-виробнича фірма «Екотоп». Нами на договірних засадах була проведена оцінка впливу на довкілля для ТОВ «Агробудсервіс». До слова, нагадаюся, що підприємство «Агробудсервіс» існує вже тривалий час на території села Тростянець. Станом на даний час там знаходиться кар'єр вапняку, і відповідно для забезпечення власних потреб автотранспорту підприємством прийнято рішення доставити свою власну автозаправну станцію. Відповідно, загальний об'єм резервуарів заправної станції становить сто п'ятдесят метрів кубічних, і така процедура, така, така діяльність підпадає під процедуру оцінки впливу на довкілля. Вже, як то кажуть, не буду повторятися, коли була розпочата процедура, що вона передбачає, приступимо зразу до впливів на навколишнє середовище, так як ми є профільна організація, яка оцінювала, враховувала всі можливі ризики, які можуть спричинити, які, які може спричинити дана планована діяльність. У зв'язку з тим, що у нас є наявна земельна ділянка, наявний договір земельної ділянки, спеціально відведене місце під розташування А З С. Можливими впливами на етапі, скажімо так, встановлення, на етапі будівельно-монтажних робіт з будівництва встановлення А З С, це є можливий вплив на атмосферне повітря, можливе якісь утворення відходів, можливе якесь незначне шумове забруднення. Вплив на атмосферне повітря передбачається в результаті там спалювання бензину, спалювання там дизельного палива в роботі там будівельної техніки, в роботі там будівельних, монтажних кранів, встановленням, переміщенням, так сказати, ємностей під зберігання палива. Так само можливі такі, як зварювальні роботи, там зварювання якоїсь там інженерних мереж, там підключення паливно-роздавальних колонок, ну і потім після відповідно всього, як то кажуть, монтажу, треба, щоб все було гарно, красиво, треба помалювати фарбою. Ну і ще такий можливий вплив на навколишнє середовище, як фарбувальні роботи, тобто використання якихось розчинників, використання фарб, після цього всього територію, зокрема планованої діяльності, тобто, зокрема, площадку А З С, резервуари, колонки, щоб привести все у відповідність, так само потрібно помалювати. Разом з тим можливе утворення відходів. Це можуть бути такі, як огарки електродів під час зварювальних робіт, це можуть бути якісь там використаний спецодяг, рукавиці від будівельників і так далі, які будуть монтувати дане обладнання. Ну і відповідно буде створюватися шум, будуть їздити вантажна техніка і буде незначне шумове навантаження. Але в зв'язку з тим, що заправка передбачається на вже діючому, існуючому підприємстві, яке, як кажуть, існує, кожен день працює, то відповідно